Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Вітаю наших вболівальників в програмі «Obolon Podcast». І сьогодні нашим гостем став воротар нашого футбольного клубу Олександр Рибка. Саша, привіт.
Вітаю.
Як твої справи?
Та все добре. Команда працює, ну, в нормальному режимі, готуємося до гри з Л Н З, щоб досягти позитивного результату.
Що для тебе футбольний клуб «Оболонь»? Розкажи, будь ласка.
Ну, це, по-перше, команда з мого району, з я-, ну, в якому я виріс, в якому пройшло все моє дитинство. І в цій команді я, можна сказати так, зіграв свої, ну, на протязі півтора року зіграв такі свої впевнені півтора сезону, після чого, ну, перейшов я в Донецький Шахтар, і цей клуб був до мене дуже таким серйозним трампліном для моєї подальшої кар'єри.
А що ти скажеш про свої два періоди у футбольному клубу «Оболонь»? Як ти їх охарактеризуєш?
Ну, перший період, коли я прийшов, це, якщо я не помиляюсь, це був дві тисячі десятий рік. Тоді тренером, ну, команду прийняв Сергій Іванович Ковалець, він мене запросив до команди, я тоді, ну, молодий ще гравець був, і він мені довірив місце у складі, і я за це і клубу, і йому дуже вдячний. Ну, тоді команда вже виступала у вищій лізі, і, ну, достатньо були, були, було багато кваліфікованих гравців. Е, у цей період, коли я зараз прийшов, ну, не дуже багато хлопців, е, які мали досвід виступів у прем'єр-лізі. Команда тільки вийшла за багато років, пом-, якщо я не помиляюсь, тринадцять років вона не виступала у прем'єр-лізі зараз, як наша ліга називається. І хлопці всі були молоді, амбі-, амбіційні. Ну, як показує с-, час і ситуація, ну, перший сезон нам складно було, ну цей <laughs> не та, ну, більш-менш для нас теж тяжко складається. Ну, я думаю, що ми виберемося з цієї ситуації і достойно будемо готуватися до наступного сезону.
Чи ти пам'ятаєш свій перший матч за футбольний клуб «Оболонь»?
М, да, це була гра з Кривбасом, якщо я не помиляюсь. А може і ні. Ну, чесно, <laughs> таке складне питання, треба подумати. Ну,
Але які емоції були?
Ну, <laughs> а вже ж позитивні, тому що я, якщо не помиляюся, на цій арені я тоді перший раз зіграв, до цього я, ну, не, не траплялося мені тут грати. Новий колектив, це було після зборів зимових. Ну, позитивні емоції, було багато вболівальників.
На той, на той, на той, на той час після київського «Динамо» в тебе мотивація була величезна.
Ну, а вже ж хотілося стати більш стабільним, щоб в мене було більш ігрової практики у вищій лізі. Хотілося, ну, рухатись далі.
А чи в тебе була, в тебе було бажання, щоб повернутися назад в «Динамо»?
В «Динамо»? Ну, а вже ж я вихованець цієї школи, ну, цей клуб, ну, можна так сказати, що дав мені дорогу в футбол, дав мені можливість займатися футболом, виступати на професійному рівні. Ну, я, тренери, які зі мною працювали, навчили мене всього, що там я маю, вмію, а вже тренери, з якими я працював далі, вони вже розвивали це, можна так сказати.
Пам'ятаєш ти свій найкращий матч за футбольний клуб «Оболонь»? Та проти кого це було?
Ну, один матч я так прямо не можу один виділити. Нам тоді команда досить непогано закінчила сезон. Ми тоді з «Динамо» два два зіграли. Ну, я тоді не грав першу гру, ми тут грали на Оболоні, бо мені там на очі операцію робили, я трошки там зборів пропустив і не грав. А потім ми і «Шахтар» тут обіграли, і на Донбас-Арені «Шахтар» обіграли, і «Динамо» на «Динамо» обіграли. Тому, ну, багато таких емоційних і цікавих матчів було за...
«Динамо» більш, мабуть, пам'ятне, два нуль коли.
Ну, а вже ж хотілося, знаєте, ну, доказати щось, щоб, ну, мене, <laughs> не знаю, не забували, ну, щоб зверта... ну, може, ви звернули на мене ще раз увагу та запросили назад, ну, такого не трапилось, там трошки інший шлях в мене відбувся, там, ну... Ну, боже, ну, кажу, що багато пам'ятних матчів, і я, ну, не можу теж прям виділити, що там це було «Динамо», і ми багато матчів, як, з якими, ну, з нашими конкурентами по, там, по турнірному становищу ми теж і вигравали, там, і в нічию грали, десь виривали на останніх хвилинах там, нічию чи перемогу. І це завжди позитивні емоції, які запам'ятовуються надовго.
На твою думку, яка зараз українська прем'єр-ліга, та ось ти пам'ятаєш часи минулі, коли це було один час і зараз, під час війни?
Ну, тяжко з- порівнювати, тому що, ну, зараз, в той час, там, візьмемо, там, не знаю, там п'ять-шість років тому, там дуже багато іноземців було у всіх клубах. І зараз такий час, що, ну, дякуючи нашим Збройним силам, що ми взагалі можемо грати в футбол. І дуже велика можливість для українських молодих хлопців, які можуть себе проявити і йти на якісь, ну, їхати в якісь топові чемпіонати.
Українізація повна.
Ну, ну, як показує практика, ну, не повна, але процентів, я вважаю, на вісімдесят.
А тоді було складше грати чи, чи зараз важче?
Ну, не, не знаю, як виділити неможливо це, тому що, ну, кожна гра складається по-своєму, в кожній грі якісь певні моменти, які щось йде не так, не по плану, який там тренерський склад готував на гру. І, ну, я вважаю, що в кожному чемпіонаті, ну, я в чемпіонаті України завжди є свої складності. Всі команди і зараз, і тоді були гарно укомплектовані, і всі були з бійцівськими якостями, хлопці. Всі, виходячи на поле, хотіли показати свою конкурентну ну, спроможність.
Давай поговоримо про президента футбольного клубу Олександра В'ячеславовича. А що це за президент, на твою думку? І розкажи нам, будь ласка.
Ну, це, я вважаю, що людина, яка дуже багато зробила для українського футболу, для Оболонського району. Ну, він завжди з командою, завжди цікавиться, завжди приходить на ігри, дуже емоційно, завжди реагує на якісь там негативні моменти там, зі сторони команди, зі сторони суддів. Ну, ну, емоційна людина, яка любить футбол. Я думаю, що якщо він футбол не любив, він би стільки часу не вкладав свої гроші у команду і в розвиток клубу, інфраструктури. У команди, я вважаю, що на даний період часу є все необхідне, щоб команда розвивалася і ставала більш таким, ну, постійним учасником, ну, української прем'єр-ліги, більш надійним таким, щоб ми не два, ну, два роки підряд ми боремось за вильот, а щоб да, більш стабільніше виступали, може десь там в серединці йшли, я не знаю, може Олександр Вячеславович колись поставив задачу, щоб команда в Єврокубках була.
Більш стабільніше було.
Все можливо, я думаю, що через роботу, через його труд, я думаю, що все буде добре.
Скажи мені, будь ласка, це правда, що футбольний клуб «Оболонь» – це сімейний клуб зі своїми традиціями та якими?
Ну, в кожній команді, да, є якісь свої традиції, але у нас там завжди там, ну, жінки там з дітьми приходять і на, на тренування можуть прийти, і, і на ігри нас підтримують, і коли ми там після вдалих ігор можемо зібратися там після гри колективом там трошки посидіти. Є, ну, є моменти такі, да, сімейні, це я вважаю, що дуже гарно, коли і на футбольному полі, і за футбольним полем є такий достатньо гарний колектив.
А з ким з тренерів тобі особисто було комфортно працювати в футбольному клубі нашому?
Ну, кожен тренер, я вважаю, що вніс у розвиток футбольного клубу «Оболонь» дуже великий, ну, дуже велику роботу свою тренерську. Ну, виділяти я нікого не хочу, зі всіма тренерами мені було комфортно працювати, завжди були нормальні людські відносини, як гравець-тренер, як людина з людиною. Тому всі тренерські склади, можна так сказати, з яких, з якими працював Оболонь, всі дуже приємні були і приємно було з ними працювати.
Як тобі зараз робота нашого головного тренера та його штабу?
Ну, він прийшов, дуже багато змінив і в клубі, і в, ну, непосередньо в команді, і в нього є своя ідея, він з кожною, з кожним тренуванням домагається, ну, вимагає від нас якихось, ну, тих бачень, які він, як він бачить футбол і як це показує на практиці. Воно працює все, хлопці перемагають, ми набираємо залікові бали, які нас поступ, ну, поступово нас піднімають у турнірній таблиці.
Скажи мені, будь ласка, про нашу оболонську молодь стосовно воротарів. Федорівський, Марченко. Що ти скажеш про них?
Ну, за Назара я не можу сказати, що він вже молодий голкіпер. Він вже зіграв достатню кількість матчів в прем'єр-лізі. Він вже, вважаю, ну, можна сказати, що в нього вже є досвід і багато ігор у першій лізі в нього. І перша ліга теж, ну, нелегка ліга.
Так, подожди.
Ну, за Назік, ну, ну, вже ж в нього є перспектива, ну, через тренування він для, ну, для Дениса буде складати конкуренцію, Денис для нього. І Вважаю, що це, ну, дуже гарний фактор, коли є там, ну, рівносильні гравці, і в тренера болить голова, там, хто буде грати наступну гру. А за Дениса я можу сказати, що, ну, за, за ті півтора роки, ну, ще не за, за два роки, що я в команді, він з нами працював, він дуже, ну, дуже, ну, прибавив і в воротарській техніці, і в техніці гри ногами, і він такий холоднокровний. Я вважаю, що в нього дуже велике майбутнє. І я, чесно кажучи, ну, при тому відношенні, з яким він зараз, ну, з яким він ставиться зараз до роботи, то я вважаю, що в нього повинно скластися все найкращим чином.
Далеко піде, да? А які ти поради дасиш?
Пора.
Всім, не тільки йому.
Ну, щоб працювали з, з тим же натхненням, з яким вони зараз працюють. Ніколи не... Ну, вже ж будуть якісь там маленькі невдачі і командні, і особисті, щоб вони на це не зважали, не зважали увагу і рухались до своєї цілі.
Як тобі результати цього сезону? Та що ти скажеш нашим вболівальникам? Чи заспокоїш ти їх?
Ну, як ми всі бачимо, що останнім часом команда трошки вирівняла турнірне становище. Десь потрібно було час, прийшов новий тренерський склад, і вони до, ну, поступово доносили до нас своє бачення. Команда вже під це підлаштувалася, і я вважаю, що кожну гру, яку ми граємо, там, ну, там були в нас там провальні ігри там, з Олександрією, там, в тому, ще в тому в першому колі там, з Динамо гра, тут домашня була провальна. Ну, всі ігри, які ми зіграли, там, де, де ми не набирали залікові пункт, там, бали, то я не можу сказати, що нас там розірвали. Команда дуже, ну, всі на полі викладаються, всі знають, що робити на полі. І я вважаю, останні результати должны, повинні тільки додавати впевненості і команді, і вболівальникам, і всім людям, які працюють у структурі Оболоні.
А на твою думку, чи потрібен зараз футбол українцям під час війни та чи відчувають українці свою ідентичність, свій дух завдяки футболу, завдяки спорту?
Ну, знаєте, там дуже там, буває, читаєш коментарі, там думки у, у деяких людей розходяться, там, що там, який футбол зараз може бути. Ну, всі ми бачимо, що в нашій країні завжди любили футбол, завжди ходили на стадіон, і всі клуби, які грають і в прем'єр-лізі, і в першій лізі, підтримують наші Збройні сили.
по можливості, і дуже багато людей, які з фронту приїжджають, ходять на футбол, і ми ж всі бачимо, там і перший удар роблять. Тут, ну, я вважаю, що в такій ситуації, яка склалася в нашій країні, це трошки така віддушина, щоб трошки, да, переключитися з, з тих реалій, в яких ми зараз знаходимося.
Емоційно. Які цілі та амбіції в тебе на майбутнє, та ким ти себе бачиш в майбутньому? В ролі кого? Тренера чи менеджмент?
Ну, є певні свої роздуми, вже ж хочу працювати тренером, тому що хочу там передавати свій опит, який я, я дуже з багато, з багатьма тренерами працював, і я вважаю, що в мене є достатньо опит, щоб його передавати хлопцям і вчити їх чомусь. Ну, тому, тому вчити тому, що мене вчили ті тренери, з якими я працював.
Поки що на ліцензію ти не здав.
Ні, в мене є ліцензія, я получ-, отримав Б-ліцензію, ну, як тренерську, і Б-ліцензію воротарську.
Угу. Ну, ти бачиш себе в майбутньому тренером.
Ну, бачу поки що так, а як воно, як складеться життя, подивимось.
А можеш розказати якусь цікаву історію про наших вболівальників?
Та я, таких історій в мене немає. Я, ну, тільки другий сезон у команді, да, може якісь там хлопці, які вже досить давно, може щось було таке цікаве, що, що можна таке розповісти, ну не знаю. Я тільки хочу подякувати їм за постійну підтримку, незважаючи там на перемоги, поразки, вони завжди з нами. По можливості їздять на всі стадіони, там, на яких ми граємо. І тільки можу їм за це подякувати, ми це відчуваємо, їхню підтримку. Їх не дуже багато, але їхню підтримку ми відчуваємо.
Побажання нашим вболівальникам і глядачам.
Хочеться, щоб, ну, побажати, по-перше, миру всім, мирного неба. І хочу, щоб ви до кінця в нас вірили, до кінця нас підтримували. І ми від себе будемо робити все можливе, щоб тільки радувати, і щоб після кожної гри у, і у команди, і у вболівальників були позитивні емоції.
Ми залишимося в прем'єр-лізі.
Я вважаю, що так.
Хочу тобі подякувати величезно за твоє інтерв'ю і сказати величезну вдячність за те, що ти робиш багато для футбольного клубу і тільки всього найкращого.
Дякую.
Це була програма «Obolon Podcast». Сьогодні у нас в гостях був Олександр Рибка, воротар футбольного клубу «Оболонь». Дякую вам та вперед, пивовари!
Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.